Народився, я не дам йому трону. Усі діти до двох літ нехай згинуть, так скажіть. Не залишити живого, не сховатись, не втекти. І це дитя, що в яслах лежить, я заберу, щоб він не зміг зрости і правити. Я Ірод, і тільки я тут командую. Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер коси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає. Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, ми же дітьми не убили ми Божого сина.
Що? Бунт? Зрада?
Зрада, зрада!
О, смерти, смерти, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою, раз і вдруге. Нехай згинуть світу усі добрі люди.
О, ні, синку, тобі їх не здолати. Тож зупинись, ходім зі мною в темряві вічності палати.
Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині, мушу я йому служити, а тебе ми маємо вбити.
Гей, сторожа!
А вона вже не поможе.
О, так от де вона? Тут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Чортице моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не Купишся ти злотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину. Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, нам там буде тепло.
Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити.
А попавши в мої руки, ти зазнаєш страшні муки.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний, до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, та й справами вашими серце керує. Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу повіки йому заспіваймо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога вповився, як чоловік з пеленами у Бога вповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Інструментів. Подарунок отримує.
Дивитись на зиму через шкло в льохах самому.